Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це моя домашня приправа, олій, це в ложці часник. Це терта цибуля, не бита блендером, а терта. А ви як хочете. Хочете блендером перебивайте, хочете тріть, ваше діло. Хто як хоче, хай так робить. Так, це в мене паприка. Треба купити паприки. Паприка кінчилася. Це у нас меляний перець. Ну, а поки я готую заправку, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, щоб приходили вам всі сповіщення. Це сіль. І розмішуємо. Бажано розмішати, щоб сіль розтопилася. Ось так. Ось така у нас вийшла заправка. Вона якась темна, здається, але вона світла. Це від того, що домашня приправа. Так, це у мене картопля. Це синя картопля. Не думайте, що це гнила чи грязна. Це та, що я копала, синя така, бачите? Ну, вона як зварилася, вона не синя. Ось. До речі, варена смачна. Я варила, ця картопля в мене варена. Я її варила у мундирах, вдягненою, не роздягала її. Ось. І тепер можна брати сиру, хто як хоче. Ну, у мене є варена, бо я варила, бо мені треба було. Ось, а ця осталася, то я думаю, щоб вона мені не пропадала, ми зробимо з неї смакоту. Зараз.
Ось так. Бачите, яка вона у нас файненька. Тепер ми беремо пательню. Ну, ти дивись, як приклеїлася, людочки, як на присосці, не можна відірвати. Дуже гарно пахне часничком. І тепер ми її розрівнюємо. Ну, під низ ми положимо трошки зо два, зо три лаврових листочки. Ось так. І тепер нашу картоплю нам треба розправити. Бажано її ось такого поставити. О. Ну, якщо вона не хоче стояти, то котра буде лежати. Котра може стояти, ми її ось тако поставимо. А для чого, то я вам все розкажу і покажу. О, ось так. І ми зробимо ось так. Ну, а при можливості не забудьте поширити. І не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там відео про кози, про город, про все остальне. Птиця, кури, гуси. О, камість будемо ставити густіше. Буде місце, будемо тоді розсунемо. О. Але вітрисько рве, але рве вітрисько. Така погода. Що ж, ну нічого. Зараз я свої барабойки замаринувала, поставлю їх в духовку. Вони постоять, поки я прижену кози. А тоді я їх включу, якраз прийдуть малі зі школи, і буде їм смачно. Ось так.
Ось такі то справоньки будуть у нас. Зараз ми ще сюди додамо один інгредієнт, а який я вам покажу. Ну, зараз я вперед розставлю, а тоді вам покажу. Ось так. Розставила я свою картопельку. А це у мене ще є трошки домашнього сира. Такий на дрібнесеньку тертку тертий. Ось так. І все, відправляю в духовку. Хай воно собі. Духовка холодна буде. Він собі, картопелька промаринується, солькою пройде. Ось, а тоді, вже як спечеться, я вам покажу, що у нас вийшло. Прийдуть малі зі школи. І не знаю, чи сир буде плавитися, чи ні. По суті, мав би плавитися. Але то таке, я не помню. Ще в мене остався один маленький кусочок. І це усе зі всього сира, що я мала запаси. А тепер відправляю, а тоді покажу вам. Буде запікатися при температурі 180 градусів до жовтої коринки. І все. І тоді ми їх дістанемо і будемо смакувати. Так, ось така у нас смакота вийшла. Сир так і не плавився, це є дуже добре. Зараз я наберу на тарілочку, діти прийшли, пішли бігом передягатися, бо чекають на смакоту. Зараз я все наберу на мищенку, приготую і тоді вам покажу далі. Ось так виглядає моя картопелька з огірочком. Ось така смакота в нас. Так, фоточку треба зробити. Ось так що готуємо, смакуємо. Ну, а я попробую нашу смачну картопельку. Чи це смачно, чи не смачно. Я то знаю, що смачно, бо я вже попробувала. <laughs> Як я квашу огірочки, щоб були такі тверденькі. У мене на каналі є відео. Гаряча.
Но смачна. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, хто буде готував. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео в других соцмережах. Всім всього самого найкращого, гарного дня, вечора, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!